Вы сказали, почему так с утра это было. Это также было сделано по просьбе клиники Оберик. Потому что это частная клиника, чтобы не парализовывать э, лечебный процесс в течение дня. Многие пациенты, которые посещают эту клинику, не хотят, чтобы их видели. И никто, по-моему, не вы, и никто другой гражданин не хочет, чтобы его кто-то снимал и видел, что я прихожу в больницу. Только с этой точки зрения. Ніяких яких нарушень законодавства його не підняли в 4 часа утра і не вивезли. В 7.30 ранку охорона клініки оберіг передзвонила мені як платнику медичних послуг і повідомила про те, що неждано негадано їх повідомила охорона. От він вдома знаходиться, цей керівник охорони. Що під'їхало два автобуси, 7 ранку зайшли в лікарню, викликали чергового лікаря, який чергує там вночі, заставили його зробити виписку медичних документів Луценко. З e, жодного консіліуму в 6 ранку не було. Перекритий був цілий квартал. E, не допустили жодного працівника медичного, не допустили жодного лікаря. Пенітенціарна служба заставила зробити виписку документів. Как? є Документи підтверждаючи реальне состояння здоров'я. вашого в мене